Всім привіт. Закінчуємо вже ми монтаж. Вже приїхав до нас наладчик. Трошки це діло все затягнулось. Їздило двоє ще додому, у нас там треба було. Ми сьогодні відтягнули прицеп в Ужгород з балками, там сталями, з цим цим. Наладчик у нас працює, кого всі знаєте. У нас тут згорів. Так, що згорів у нас?
Тороїдальний трансформатор.
Ух ти, якими словами сказав. Короче, трансформатор у нас згорів був. Заказали, приїхав, ставимо, працює. Вот така штука у нас вийшла. Короче, вона поломалась. Нова почта быстро нам доставила, самое главное оплатить. А так. Панорамник один наш запущений. Цей теж запущений. Це згоріло, зараз міняємо, має їхати. І ще один панорамний захист противаги ставлять масленки. І також він катається вже. Що у нас по ліфтам? Ліфти Ахмед. Все треба виставляти самим. Воно то вроде би і збирається, но ти кронштейн їхній емовський. Ну, хто монтував, той буде знати, да? Щоб так не матюкатися. І все. Отводні блоки, балки надо по уровню. Це все надо виставляти. Тут саморези, такі вони потолок прикручують. Надо обрізати. Ну, короче, для монтажника це, як сказати, ліфт не очень. Так то він їздить буде. Для тих, хто заказує дешевше, чим, наприклад, Вітур, ще якісь ліфти. Ну а для монтажа довго. Довго його ковиряться, все виставлять, балки. Я вам там покажу панорамник. Типа не панорамник. Ну, стойки, що на панорамному, що на звичайному. Там скло, які всі перемички. Стойки стоять, видно його то все. Наладчик каже, все має працювати.
У нас акумулятори пройшли заряджені. Евакуація працює. Панорамники були затоплені. Ну, вони всі ліфти були так на вулиці, зберігали їх затоплені. Це, мабуть, він не вийшов із строя. Що тут вода. Деякі світильники не працюють, ну це в епіцентрі можна купити. Ось я вверх вниз проїду. Так, так, у нас все працює. Оп. Кнопки, переключателі, зіпи, силикон залишаємо. Буде ще на заміну. Зіп залишаємо, все все залишаємо. Обслуги. Вже плитку кладуть десь. Все працює. Розмовляю на англійській мові. Нема української або російської, або українська. Тут у нас сейф, я казав. Самому одною рукою не зручно. Так, тут сейф. Можна ховати, що вам надо. Переодіватися, можна, тут саморезом накрутив, буде вішалка. Це кажу сейф у ліфту ще є. Ось так і працюємо. Так, двоповерховий ліфт наш, все працює. Так, що я говорив, застойки, перемички, це все видно. Їздить вверх-вниз. Ще наладчик прийде, трошки підрегулює, вчора догрузили противагу. Саме головне, щоб обслуга нормально обслуговувала. І це все турецьке діло буде їздити.
Ще у нас трьохповерховий панорамний. А зараз вони його там докрутять. Піду вам покажу. Це вже погарніше.
Не кричи на мене.
Це наш четвертий працівник Назар Васильович. Трьохповерховий панорамник. Що у нас у погрузці, да? То він вже також працює. Зараз все покажемо замовнику. Ескалатор він бачив, показуємо ліфти, виключаємо і їдемо в Київ. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.